У Луцьку водії елітних автівок влаштували перегони. Тойоту та Б М В, які мчали на швидкості, помітили близько двадцять третьої нуль нуль тринадцятого червня на проспекті Соборності. Про це телеканалу «Конкурент ТВ» повідомили очевидці події. Далі ж ці автівки продовжили перегони вже на проспекті Перемоги. На одному зі світлофорів обидва автомобілі зайняли дві смуги і щойно ввімкнулось зелене світло, рушили на випередки. Перегони тривали недовго. Майже одразу любителів екстриму помітили нацгвардійці, які саме патрулювали у місті. За словами очевидців, вімкнувши сигнальні маячки, правоохоронці спробували зупинити порушників. Втім, ті не зупинились. Але ж, так би мовити, дали газу. Так переслідування закінчилось на вулиці Шопена. У коментарі нашому телеканалу у Національній гвардії України цей факт підтвердили та повідомили, що у легковику Б М В перебував один водій. Він був тверезий. Відтак із керманичем провели профілактичну бесіду щодо дотримання правил дорожнього руху.